Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Надії Красоткіної «Вода». Ось уважно послухайте. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. А тепер, малятка, повторюйте за мною, а вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини. Ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти. Риби у воді живуть. Розцвітають в лузі квіти. І рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно. На землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно. І біди нема ніде. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно, на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Молодці, малята, якщо віршик вам сподобався, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!